Хочу вам представити учня третього класу Колеснік Олександр, одинадцять років. Саша сьогодні нам заграє прелюдію Олександра Іванова Крамського, прелюдія ля мінор. Прошу. Дякую. Сподіваюся, що до березня місяця ми її вивчимо. <laughs> Ну, але, Саша, я тобі хочу сказати, що е, ця фігурація секстоля у нас трошки, так сказати, неповноценна. Зараз ми її відрегулюємо. Е, хочу сказати, що м, я думаю, що ноти е, цих п'єс ми виставимо в описі, що ви можете їх скачати і, ну, слідкувати за нашими діями. Е, по нотам, да?
Да.
Давай, Саш. Ну, заграй мені цю секстольку, будь ласка. Повільно. Добре, а можеш поспівати? Я, та, ка, та, га, та. Заспівати спочатку, заспівати.
Я, та, ка, та, Ка, та.
Дивись, шість, шість е, фігура, секстоль фігурація шести нот, так?
Да.
Кожній ми присвоїмо свій склад, так? Я, це перший. Я, та, ка, та, га, та. Значить, перша нота я, та, ка, та, га, та. Так? Для того, щоб ти, як то кажеться, чітко міг цю секстольку заспівати, зартикулювати. Попробуй. Я, та, ка, та, ка, та.
Я така, така, та.
І раз, я, та, ка, та.
Я така, така, така.
Що таке ще секстоль? Фігурація, так?
Да. Шести нот.
З шести нот, правильно. Де що? Перша.
Е, Перша,
Сильно.
е, перша сильна, друга слабка.
Спокійно, спокійно. Ти ж е, у нас починаючий блогер. Ми тут займаємося, в принципі, почти що блогерством. Спокійно, тихо ще. Значить, перша сильна, а всі решта, друга, третя, четверта, п'ята і шоста слабкі. Так? Значить, має бути акцент раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так? Сашко? Для того, щоб тобі не рахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, бо так можна зламати язик, ми тобі таку попівочку придумали. Я, та, ка, та, га, та. Да?
Да.
От зараз ти будеш грати в повільному темпі і цю попівочку про
Співати.
ну, промовляти, проспівати. Я би, е, мені дуже подобається, як каже Володимир Ігорович Доценко, гітара – це декламаційний інструмент. От декламують вірші, да?
Да.
Виходять там читці, там, вперед. От так само ти нас будеш ту секстольку декламувати. Да?
Да.
Прошу.
Я така, така, та.
Дальше.
Я така, така, та. Я така.
Але е, стоп, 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 стоп. Між цими фігураціями не робити паузу. От як ти граєш, просто ти, просто ти співаєш. Я така, та, та, та. Пішли.
Я така, така, та. Я така, така, та. Я така, така, та. Я така, така, та. Така, така, та. Я така, така, та. Я така, така, та. Така, та.
Добре, дякую. Дякую. Ну, е, в кожному такті дві ці фігурації повторюються. Тепер давай трошки ускладнимо цей варіант. Першу фігурацію ти граєш, а другу співаєш я така, така, та.
Ага. Добре.
Готовий?
Да.
Прошу.
Я така, така, та. Я така, така, та.
Ей, що то вона розламалася? Розползлась, як корова на льду. Ти першу просто заграй. Та, та, та. Першу просто граєш, а другу, а другу декламуєш.
Я така, така, та. Я Ка, та, ка, та.
Попросив першу заграти, другу заспівати. А ти і першу заспівав, і другу.
Заспівав.
Ну, а я тебе що просив? А, давай, давай.
Я та, ка, та, ка, та. Я.
<laughs> Дякую, дякую, дякую. Не переживай, все добре. Першу граєш, другу фігурацію співаєш.
Добре.
Прошу.
Я та, ка, та, ка, та.
К, та, к, та.
Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та.
Да, дякую, дякую. Десь. Але ти співаєш так. Я, та, ка, та, як піонерську речовку. Я, та, ка, та, ка, та, я, та, ка, та, ка, та, я, та, ка, та, ка. Ми ж казали, що фігурація. Перша доля сильна, перша нота слабкі.
Е,
А ти я, та, ка, та, ка. Вони в тебе всі однакові.
Ні.
Зрозумів?
Да.
Добре, добре. Саша, не хвилюйся, ми ж нічого не програємо. В случае, якщо щось погано, ми витримо.
Добре.
Не пустимо в ефір. Хоча, напевно, самі такі от, я думаю, що нашим колегам, моїм колегам, пардон, викладачам були би цікаві такі, знаєш, дуже цікаві, курйозні моменти. Да?
Да.
Все-таки ми ж вчимося, і, як то кажеться, сама основна задача не в тому, скільки раз у нас, як то кажеться, не вийде, коли, а коли, а коли получиться ця, ця штука, так? Пробуй. В тебе хорошо йде, мені подобається. Работаємо, працюємо.
Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка, та. Я та, ка, та, ка.
Дякую, дякую. А для того, щоб нам було, як то кажеться, легше це робити, ми запросимо до нас нашого друга метронома. Я поставив дев'яносто ударів за хвилину. В кожну нотку удар. Чути добре?
Да.
Сашко? Значить, схема лишається та сама. Ми не будемо всю цю п'єсу ганяти від, від початку до кінця, зробимо буквально там дві-три лінійки.
Добре.
А далі вона, в принципі, по...
Да.
така, така сама. Да. Саме головне попасти чітко в цей секстоль.
Угу.
Да. Поїхали.
Я та ка та ка та. Я та ка та ка та. Я та ка та ка та.
Обережніше з нотами.
Та ка та ка та.
Дякую. Дякую. От дивись. Звичайно, це робота не на п'ять-шість хвилин. Це більш е, буде від тебе вимагати домашньої роботи. Так?
Так.
Спочатку повільно. дев'яносто дуже такий більш-менш робочий темп. шістдесят. І ти так проспівав. Багато не потрібно, там дві, три лінійки, чотири лінійки. Не треба ганяти від початку до кінця. І якщо ти зрозумієш саму цю схему, сам цей алгоритм роботи, як грати правильно секстоль, то воно все, в принципі, все одно і те саме. Одна і та сама фігурація йде до кінця п'єси. Давай будемо трошки додавати. Це ми зараз покажемо, покажемо, як ти будеш працювати вдома. Як цей слуховий контроль будеш. От ти його правильно заспівав, ти вже його правильно заграв, так?
Так.
Але я така, така. І оцей от верхня нота в секстолі, це у нас виходить пік, так?
Так.
От це в тебе ля, мі, ля, до. Так?
Так.
Ну, трошки його виділи. Чуть-чуть.
Добре.
На, на фоні всіх решти.
Я та ка та ка. Я та ка та ка та. Я та ка та ка та. Я та ка та ка та. Я та ка та ка та.
Добре, дякую. От м- колись е- мені колись сказали, що швидкість, з якою грає, з якою грає м, виконавець, чим можна перевірити? З якою швидкістю він може грати?
Не знаю.
З якою він може заспівати?
А, ну да.
Значить, якщо він е, заспіває, значить він може і заграти в такому темпі. Давай такий проведемо у нас експеримент. Ти зрозумів, ти працюєш вдома.
Да.
Я така, та, га, та, я така, та, га, та. Давай провіримо цей експеримент на тобі поставимо. Ти у нас не будеш подопитний кролик. <laughs> В хорошому смислі этого слова, правда? Да. І ми поставимо тобі сьогодні таке от, будемо піднімати темп на метрономі, так?
Угу.
А ти будеш співати. Без інструменту.
Добре.
Ну, давай.
Я така така та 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 я ка
Ну, молодець. Браво, браво, молодець, молодець. У вас є, шановний, скритий потенціал, над яким треба працювати, працювати, працювати. Давайте ще добавимо трошки. Секундочку, секундочку. Що, метроном нервничает?
така та я така така та я така така та я така така та я така така та я
Добре, дякую, молодець. Ще трошки. А ну тут.
та я така така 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 я така така.
Бери гітару, грай. Зможеш в такому темпі? Пробуй. Молодець. Ну, щоб уже був такий повний апофеоз праздника. Мені подобалось, у нас коли казав один викладач апопіоз праздника. Ми ще піднімемо темп. Ем, є така передача по Discovery «За межами людського організму». От ми сьогодні узнаємо, які межі в тебе. Хочеш?
Да.
Причому об этом узнает вся область. Про це. Що скажеш?
Добре.
Добре? Ну хорошо.
Да.
Це було двісті шістдесят. А я поставив двісті вісімдесят. Покажу на камеру, я народ не думав, що ми їх обманюємо. Ми як чесні блогери сьогодні. Видно? Не фокусується? Ну, повірте мені на слово. Є, да? Отлично. Дякую, дякую. Мгм. двісті вісімдесят один. Спочатку яката таката, потім граємо.
Така та я така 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 така та.
Інструмент. Чи ясніше першу долю. Молодець.
Спіши. Дякую. Ну що, надо пойти на рекорд.
Да.
Ну, звичайно, цього не планували. І, скажімо так, це теж робити. Як рука не болить?
Нет.
Да. Тут саме основне, ще хочу так вставити два слова трошки не по темі. Е, гра під метроном, вона, причому такий на набор темпу, вона дуже хоче багато віддихати руки. Чуєш, чуєш, рука відпочиваєш, просто розслабляєшся. І під час того, як ти граєш, ти на зміні акорда відпочиваєш, на цьому. От колись, наприклад, приходилось мені компонувати на гітарі, електричній, на такій, на банджо грати. Коли граєш просто на акорд, тримаєш, там є педалізація, та-та-та-та-та-та-та-та. І рука тільки тоді, коли це ритм гітари, так називаємо, відпочиває. Так само в тебе і тут. Та-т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 а. Я, е, по-моєму, того року, чи поза того року дивився, коротше, фільм, він називав про Дена Брауна. Там такий був е, американський співак, е, отець ритм енд блюза. І там була така сцена, подивишся потім собі десь. Він питається музикантів, саксофоніста, на чому ти граєш? Він каже, на саксофоні, містер Браун. Каже, ти не прав, у тебя барабан. Каже, у тебя що? У меня тромбон. Каже, ні, у тебя барабан. Каже, у тебя що? Каже, у меня там що, на гітарі. То теж барабан. Аж всі грають на барабані, мабуть, має бути та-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 та. А потім уже, коли ти цю етап витримав чіткий, да? Усвідомив, що ти робиш, тоді вже йде музика. Ну що, я думаю, по триста і буде хорошо. Вийде добре, не вийде, теж добре. Що? Ми пробуємо. Вчимось.
Така-та, я така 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 така така-та, я така така-та, я така така-та, я така така-та, я така така-та, така така-та, я така така-та, я така така-та, я така така-та, я така така-та, така така-та.
Розслабся, дай, хай це почувствуй його. Інструмент. Все, дякую. На сьогодні ми знайшли твой, твой, як то кажеться, ліміт. Навіть я колись дивився передачу про гонщиків, які їдуть на цих швидкісних машинах, цих драгстерах. То вони для того, щоб вийти на той, скажімо, такий чемпіонський заїзд, вони спочатку повільніше, повільніше, щоб мозок привик.
От, е, фактично ми ж тренуємо мозок грою, грою на інструменті. Якщо ти в голові тримаєш, ти маєш мати запас. От якщо твоя, твоя робоча, наприклад, там, ми колись вже про це казали, двісті п'ятдесят твоя робоча, то триста в тебе запас. Для того, щоб там на хвилювання, на ще щось, розумів?
Да.
Да. Ну, я думаю, що от сьогодні наш, як то кажеться, слуховий аналіз, слуховий контроль в твоєму випадку заключається в проспівуванні цього секстончика.
Да. Да.
Питання ще якісь може є?
Ні.
Шкода. Я би хотів якихось пару питань цікавих. Ну, раз нема питань, то нема питань. Я хочу тобі подякувати, Сашко, за такий цікавий, як то кажеться, цікаву працю. Я думаю, що м- на якомусь ще е, ця в нас п'єска піде на конкурс навесні в березні місяці. Да, якщо ми доживемо до того березня місяця. Да. Е, і думаю, що ми підвинемо темп і ще зробимо її, скажімо так, художню частину роботи. Ну, поки що в нас на даному етапі роботи суто ремесло, техніка. Дякую.